Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі всіма любимий Renault Scenic. До речі, це не Scenic, а Grand Scenic, він є семимісний. Даний автомобіль 2015 року випуску з самим надійним двигуном 1.5 на звичайному ремні. ТО там копійки коштує, але він надійний, динамічний та економний. По кузову дуже гарно виглядає. Має безключовий доступ на всіх дверях. Позаду парктронички. Ось такий вигляд позаду. Багажничок, звичайно, вмістимий, так як він є подовжений за рахунок якраз оцієї частини. Тут ще власник залишив додаткову запаску, та й тут 7 місць, то запаски тут не призначено, але він собі зробив. Так, з цієї сторони також зауважень жодних немає, все гарненько. Салончик ось такий комбінований, шкіра з тканиною, гарно виглядає, на вікнах маємо шторки, карти оздоблені шкірою, електропакет повний. До речі, в дорогу дуже зручний, навіть якщо у вас діти, також столик, тут на водичку, тут ще додатково встановлено для планшета, щоб діти не виридували в далеку дорогу. З цієї сторони також все гарненько. Зараз зробимо запуск і більш детально розкажу по комплектації. Гарна лінзована оптика, денні ходові вогні. Це дуже і дуже непогано. А, і до речі, він на автоматі. Повний електропакет, звичайно, електроскладання дзеркал. Кермо оздоблене шкірою, з круїз-контролем, датчик доща, автосвітло, все це присутнє. Двохзонний клімат-контроль, робимо запуск. Двигун заводиться з пів оборота. Клімат все працює, електроручне гальмо, тут гарне управління мультимедією. І також ще є отут під кермом, багато хто за це не знає. Пробігу ми маємо, зараз вам скажу, 218 тисяч. Навігація присутня, все працює. Коробочка працює ідеально, без ніяких пеньків, ривків. Задня також перемикається ідеально. Класний сімейний автомобіль, або якщо ви любите подорожі з друзями, тому однією автомобілем можна переїхати будь-куди. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є у нас в наявності, в гарному стані. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Хапай авто на Хапай авто.